Класичний приклад обрізки черешні. Ось дивіться, гілочка вже обрізана. Ось це ось е, приріст, ось це поза, позарічний, тобто е, два роки тому приріст. Е, саме на ньому буде в цьому році врожай. Ось ці ось бруньки, тут буде врожай. Далі, ось це ось приріст, ось ці гілочки, це минулорічний приріст. Ми його е, обрізаємо, залишаємо приблизно тридцять-сорок сантиметрів. І один з них, який крайній, ми залишаємо, ну, майже весь приріст. Ми відрізали тут лише частинку, там десять-двадцять сантиметрів ми відрізали. Це буде приріст в цьому році, тобто будуть тут формуватися гілки нові. А на цих гілках вже буде на наступний.